Добрий раночок. У нас, дивіться, яка погода. Навіть немає морозу. Ми йдемо з Ангеліною в магазин, нам треба купити капусту. І, і вроді би все, але зараз наберемо багато. Сонечко вийшло таке гарненьке. Йдемо. В неї тут окремий вид задоволення ходити по цьому от бордюрчику. Попандопала йде, обідалась на мене, бо я їй сказала йти за руку, а вона хоче йти руки в кармани. Ми прийшли з вулиці, що я вам скажу? В магазинах людей просто повно. Черга, ну ще не дуже така багата, але по самому магазині ходить людей дуже багато. Прям дуже сильно багато. Перемию ось цю гору посуду, так як мені її залишив. Е, залишив вчора чоловік. А я вже ввечері не хотіла їх мити. Перемила яблука, які в нас тут були. Дивіться, які красиві ще є яблука. Але в цьому році чомусь вони дуже сильно погнили. Яблука погнили, картопля почала гнити. Не знаю чому. Не хочу пойти. Я хотіла поставити, а воно не хоче. Обідненько. Так, зараз візьму ще щось поставлю. Дещо купили в магазині, нічого такого готувати не будемо, бо ж Ростіка немає. Зазвичай до нас приїжджає або свекруха, або ми їдемо до них. В село ми не поїдемо, певно, що. Бо ж всім скоро на роботу після Нового року, це вже зовсім спортилося. То ми будемо вдома самі, можливо, до нас заїдуть куми, казали, заїдуть до нас посівати. А так, то ми будемо вдома самі, нічого готувати такого не буду, але все рівно хочеться якогось стола приготувати. Щось смачненьке. Буду небагато готувати, а зараз помию овочі на... Е, зроблю оселедець під шубою. Що зайка?
Кохіма.
Ні, немає вже. Яблучко будеш? Зроблю оселедця під шубою.
Да, да, да.
Е, зроблю ще що я таке приготую.
Ні, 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 ні.
Можливо, якийсь кусочок м'яска запечу і картоплю.
Мені.
Тобі?
Мама.
Що, сонце, що?
Мені.
Тобі що дати? Яблучко будеш? Я почищу шкурочку. Будеш яблучко?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
А що ти будеш? Кашку може нагріти тобі?
Ні.
Вимиваю цю гору посуди. Треба було вчора з вечора мити. Чого кричиш? Ей, що за істерика? Ангелінка тут снідає, дивіться, який собі бутерброд зробила, поставила масло, да? І сир. Де тобі поставити? Давай ось тут поставлю на стульчику, щоб тобі було зручно, да? Так, а я покажу вам, що ми тут прикупили. Прикупили ось таку хурму, пірамідку. Е, взяла тут ось так от. Так, капусту взяла, взяла згущенку, е, філе куряче два штучки, е, майонез нам треба було. До згущенки взяла ось ці от коржики е, і взяла ще декілька зефірок. Ось так от. Е, зробимо тортик на свято. Як на свято? Новий рік. Це не свято, а <laughs> просто буде така вечеря в нас. І зроблю щось з м'яска. І це. Так, а ще в мене в холодильнику є курячі такі стегенця. Може, я їх все ж таки запечу, вони будуть смачніші, такі з шкурочкою. Зараз я їх, певно, що замариную. Поп'ю кави з Ангелінкою і замариную ось ці стегенця. Будуть смачніші з курочкою. Зі шкурочкою буде курочка. Любимо ми ось цю засмажену шкурочку, дуже смачно виходить. П'ю каву і тоді приступимо. Так, я вирішила сьогодні прибрати в себе на балконі, і цього вазона треба щось йому зробити, бо він, я не знаю, що йому робиться. Він отак от плететься, плететься, листочки не випускає, посох весь, наверно, йому там не подобається місце чи що. Я не знаю, що з ним не так, але явно йому щось не дуже добре. Зараз буду його поливати, мити і помию вже інші вазони, приберу вже на балконі, щоб було чистесенько. Бо там у нас це просто не балкон, а якийсь хламовник. Я думаю, всі, в кого невеликі квартири, то балкон стає хламовником. Ті, в кого немає гаражів, кладовок і всього остального, все це діло, все це гадство збирається на балконі. Зараз буду їм робити душ. Так, мої вазончики вже прийняли душ, чекаю, поки вони висохнуть, пообрізаю ось ці всі сухі листочки, щоб було гарненько. У мене там стиралка на фоні стирає, щоб були гарненькі, треба взяти ножниці, бо тяжко відривається. І займаюся прибиранням балкона. Зараз там буде порядочок. Так, поки я згадала, мені ж треба м'ясо поставити замаринувати, бо я почну його маринувати завтра перед тим, як пекти. Тому взялась за нього сьогодні, забираю всі там якісь ворсинки, волосочки і все інше. Помию його, сполоснула, і ну і ще тут вцепилася, звичайно, звичайно, вцепилася помити свою гриль, чи гріль, ми там готували в ньому.
Тому треба помити ось ці от зйомні касети. Добре, що вони зйомні, і можна їх помити. Маринад самий простий, майонез, соєвий соус, часник тру туди. Буде такий часниковий у мене соус. Можна потерти ще цибулю, якогось разу я терла, теж було дуже смачно. Замість часника цибулю. Добавляю просто спеції такі до курки в мене є. І все, перемішали і готове. Відправляємо його в холодильник, чимось накриваємо. Я шукаю, чим це тут, аби мені накрити, накриваю і в холодильник. Нічого не збиралася готувати, тільки вирішила зробити оселедець під шубою. Відварила вже майже-майже бурячок мій готовий. Е, мию ще картоплю, моркву. У мене теж ще була домашня морква, вона починає псуватися. Я не знаю, в квартирі все псується дуже швидко. В погрібі, звичайно, воно би стояло довше, а тут то підгниває, обрізаю, що там негодне. І буду його все варити. Підготовлюю, все собі е, зварю, потім тільки наріжу, покришу і буде все готове. Сьогодні зроблю оселедець під шубою е, і вирішила ще все ж таки зробити олів'є. Як же ж новий рік без олів'є? Але олів'є в мене буде таке трішки <laughs> незвичне, я не знаю, готуєте ви так чи ні. Я додаю туди секретні інгредієнти, зараз покажу які, і замість ковбаси я туди додаю куряче філе, або можна куряче іншу якусь частину курки замінити, і буде е, таке імпровізоване олів'є. Нарізаю цибульку е, і нарізаю е, відразу в два лоточки, потім це все буде в лоточках, в холодильнику не будуть перемішуватися ці запахи з продуктів, а іменно з цибулі нарізаю на е, олів'є і відразу нарізаю на свою, свого оселедця під шубою. Все в лоточок скину і потім просто перемішаю і розложу по тарілочках. А секретний мій інгредієнт в олів'є — це буде яблучко. Просте, звичайне яблучко, знаю, багато салатів його додають. Чула, що навіть і в оселедець під шубою додають, але мені дуже сильно подобається в олів'є. Дуже е, такий е, смачненький вкус з'являється, солодкий, е, ну, прикольний, свіжий такий е, смак. Дуже смачно. Хто не пробував, скуштуйте. Дуже смачно, скажете свою <laughs> думку. Ну і достаю свого оселедця. У мене філе буде оселедця. Цього разу взяла якесь не дуже таке прям, як це сказати, не дуже вдале, тому що там дуже багато кісточок, таке відчуття, як нібито його просто здерли легенько від того хребта, і все, дуже багато кісточок було, прям чути було, як різала. І потім ми куштували е, салат, то відчуваються кісточки, треба було їх додатково ще витягувати. Нарізаю на такі маленькі квадратики, звичайно ж, скуштувала, нормальний, <laughs> нормальний. Е, у мене така привичка, коли щось готую, то треба щось під'їсти. Е, нарізаю це все сюди в коробочку, в лоточок, а потім я його просто е, все перемішаю. Я вже, певно, що говорила це. Все порізала, оселедець поріжу, оселедець під шубою готовий буде, і ще буде готове моє, як воно називається, олів'є, м'яско, та я думаю, нам вистачить. Ще у нас там є ікра в холодильнику, можливо, теж її відкриємо. І теж буде на стіл. Багато готувати, я казала, не буду, але щось взялась за то, за те готувати. Але чоловікові другого числа на роботу він забере з собою на обід. Я думаю, там в нього піде, він його з'їсть, якщо щось залишиться. Або, може, ми все зжеремо. Я не знаю, мені здається, я за ці свята вже навіть трішки покабаніла. Весною буду на Пасху гарненький кабанчик. Ну, не кабанчик, а, можливо, льошка. Такий підсвинок маленький. <laughs> Так, я готуюся тут а, на кухні, прибираю ще щось, як зайнялася тим прибиранням на балконі, ой-ой-ой, застрягла там на півдня, позбирала повно пакетів, які поїдуть завтра е, на участок чи в гараж, я не знаю, куди їх діти, але їх треба вивезти, тому що місця займають дуже багато, а мені треба звільнити місце під насіння, під розсаду, хочу дещо посадити. Багато всього хочу виростити, і вже скоро сезон, знаєте, новий рік пройде і почнеться вже весна. У мене вже весна повним обсягом, і завтра у нас буде вже тридцять перше. Це відео вийде завтра зранку, тридцять першого, тому вже можна вас всіх вітати з наступаючим новим роком. Я думаю, ви всі готові до нових звершень у новому році. Готові вже до грандіозних планів, у кожного вони свої. Я думаю, у нас буде теж дуже класний з вами рік. У мене дуже багато планів з приводу відео. Чи виправдав YouTube мої надії в цьому році? Не зовсім, але виправдав. Я знайшла тут нових друзів, дуже щирих і добрих людей. Дякую вам за це, за те, що ви завжди зі мною, за те, що дивитеся майже кожного дня мої відео. Тут якась муха. Хотіла вам щось гарне розказати, тут якась муха, собака.
Е, так, на чому я зупинилась? На тому, що я вам дуже-дуже щиро вдячна. Нехай в вашій е, сім'ях буде мир, мир в кожному нашому українському домі. Сподіваємося, цей рік буде для нас переможним, дуже цього хочеться. Е, дуже всі мріємо і надіємося, що це буде саме так. Тож бажаю вам всього самого-самого найкращого, гарного вам святкового вечора. Всіх міцно обіймаємо і зустрінемося з вами вже у новому році. Такого е- святкування відео не буде, хочу провести його вдома. Можливо, я на декілька днів пропаду з Ютуба, тож е- зустрінемось з вами в новому році. Можливо, я візьму деякі канікули, хочу поробити деякі справи, трішки відпочити. Це дійсно займає дуже багато часу. Ось це знімання, ось монтування. Здається, так, начебто нічого, але, можливо, на дня два-три я візьму канікули, можливо, на тиждень. Побачимо, як, як воно буде, подивимося. Тож, не загубіть мене, я обов'язково буду, буду знімати вам е, наші сімейні домашні відео. Скоро весна, весна вже не за горами. Всі ми цього вже хочемо, хто так само не дуже сильно любить зиму, як і я. Тому всім до зустрічі у новому році. Всіх вас міцно-міцно обіймаю. Всім пока-пока! Муа!